Потужна заява, чи не так? Вона ніби одразу задає масштаб. Ми говоримо не просто про якийсь орган, а про цілий всесвіт, що міститься всередині кожного. Його складність, уявіть собі, перевершує все, що ми знаємо про космос.
І ось тут починається найцікавіше. Якщо наш мозок настільки складний, чи здатний він взагалі зрозуміти сам себе? Це хороше питання. Можливо, й ні, але це точно не зупинить людство від спроб. І саме тут на сцену виходить психологія.
Тож почнімо нашу подорож. Давайте подивимось, як століттями люди намагалися розгадати таємниці власного розуму від найдавніших часів до зародження сучасної науки. Ось так звучить сучасне визначення. Досить просто, правда? Хоча саме слово походить з латини і колись означало вивчення душі, сьогоднішнє визначення набагато-набагато ширше. Воно охоплює буквально все – від снів про динозаврів у тріко до найдрібніших порухів нашої свідомості.
І ця історія почалася не вчора. Уявіть собі, що 2000 років тому в Китаї проводили щось на зразок психологічних іспитів, а в Багдаді у 800-х роках уже описували і лікували психічні хвороби. Але справжній поворотний момент стався в 1879 році, коли Вільгельм Вундт відкрив свою першу лабораторію. Це, по суті, офіційний день народження психології як науки.
І от з цього моменту все стало значно серйозніше. Почалися справжні наукові дебати, з'явилися перші школи, і кожна з них мала свою думку про те, як правильно вивчати наш розум.
У перших психологів, таких як Вундт, була дуже амбітна ідея. Вони дивилися на хіміків та фізиків і думали, а що як ми зробимо так само? Якщо матерію можна розкласти на атоми, то чому б не спробувати розкласти свідомість на її базові, фундаментальні елементи?
Так і народилися перші дві великі школи. З одного боку були структуралісти. Вони намагалися зазирнути всередину свідомості за допомогою інтроспекції. Ну, знаєте, просили людей описати свої відчуття, коли ті, наприклад, гладять кошеня. Проблема – це виявилося надзвичайно суб'єктивно. Те, що відчуває одна людина, зовсім не те, що відчуває інша. На противагу їм функціоналісти, натхненні Дарвіном, поставили зовсім інше питання. Не що ми відчуваємо, а чому? Яка еволюційна функція наших думок та почуттів?
Але давайте будемо відвертими. Коли хтось каже «психологія», в голові в'являється не Вундт чи Джеймс. В уяві постає один чоловік, часто з цигарою, який уважно слухає пацієнта на кушетці. Так, мова, звісно, про Зигмунда Фройда.
І ось тут Фройд просто перевернув гру. Він висунув радикальну ідею. На нас впливають психічні процеси, про які ми навіть не здогадуємося. Уявіть, на початку ХХ століття ця ідея була абсолютно шокуючою. Думка, що наш розум керується чимось, про що сам розум не знає, це здавалося абсурдом.
І от що Фройд придумав. Він розробив метод психоаналізу, який називали терапією розмовою. Ідея була в тому, щоб через вільні асоціації, аналіз снів та різні проекції дістатися до цих витіснених, прихованих почуттів. Коли людина їх усвідомлювала, її психічні розлади полегшувалися. Це був справжній прорив, адже до цього людей з психічними хворобами, по суті, просто ізолювали від суспільства.
Сам Фройд, до речі, був фігурою, не менш складною, ніж його теорії. Геній, чия пристрасть до сигар призвела до довгої і болісної боротьби з раком. Так, він був суперечливою постаттю, але його вплив на психологію і всю західну культуру просто колосальний.
Ну, звісно, далеко не всі були в захваті від Фройда. Його ідеї про якесь невидиме, несвідоме багатьом здавалися абсолютно ненауковими. У відповідь на це виник новий, дуже потужний рух, який вирішив зосередитися лише на тому, що можна реально побачити і виміряти.
Це, по суті, було їхнє гасло, їхній маніфест. Геть усі ці сни та приховані бажання. Давайте вивчати те, що люди роблять насправді. Кричать, сміються, плачуть. Бо тільки це можна об'єктивно дослідити. Рок-зірками цього руху були такі вчені, як Іван Павлов, Джон Вотсон, а особливо Б.Ф. Скіннер. Оцей хлопець був відомий своїми експериментами, де він навчав щурів і голубів виконувати певні дії за винагороду. Біхевіоризм був неймовірно впливовим і домінував у психології аж до 1960-х років.
То що ж сталося далі? Яка зі шкіл перемогла? Хто виграв цю битву за розум? Насправді все набагато цікавіше.
Сучасна психологія стала, знаєте, таким собі плавильним котлом. Психоаналіз, біхевіоризм, а згодом до них доєдналися гуманістична психологія, когнітивна наука, нейронаука. Усі ці напрями зробили свій внесок. І кожен з них пропонує свій унікальний інструмент для вивчення розуму. І це, мабуть, головний висновок. Не існує якогось одного правильного способу зрозуміти людський розум. Щоб розгадати його таємниці, потрібно підбирати ключі з усіх боків, поєднуючи абсолютно різні підходи.
І саме тому сучасне визначення психології таке класне, таке елегантне. Воно визнає, що важливо спостерігати за поведінкою, як того хотіли біхевіористи, але водночас воно віддає належне нашому внутрішньому світу, думкам, почуттям, переконанням, які так цікавили Фройда та його послідовників.
Ми почали з цієї цитати, і нею ж, мабуть, варто й закінчити. Подумайте тільки, навіть астроном, який дивиться у безмежний космос, визнає, що найскладніша річ у Всесвіті знаходиться прямо у нас в голові, і кожен з нас має власний екземпляр. Історія психології показує, який довгий шлях ми пройшли. Від перших несміливих спроб зрозуміти себе до складної інтегративної науки. Але скільки б ми не дізналися, таємниць залишається ще більше. Цей внутрішній всесвіт все ще чекає на своїх дослідників.